Всім привіт! Вже незабаром у більшості з вас розпочнеться перша в житті сесія.
No! God, please, no!
Отже, сесія – це весь період, коли у вас відбуваються екзамени або заліки. Сесія зазвичай триває два тижні. У кожного предмета є основний термін здачі – перший, а також одна або дві перездачі. Також є таке щось, як зерувка, тобто нульовий термін. Ви можете спробувати під час нього свої сили і здати до початку сесії предмет. Але не зі всіх предметів будуть екзамени або заліки. Предмет можна також закрити, здавши проект або всі роботи, які виконували під час семестру. Також викладач може поставити вам автоматом або переписати оцінку з практики на лекції. І найголовніше питання – що робити, якщо не вдалося здати предмет? Вам треба буде взяти варунок. Що це таке? Кожен предмет має певну кількість пунктів Е Ц Т С, і кожен пункт коштує близько сто-двісті злотих, залежить від університету. Ви оплачуєте все офіційно і через рік здаєте цей предмет ще раз. Увага! На пари все одно треба буде ходити. Бажаємо вам успішної сесії і здать wszystko w pierwszym terminie.